Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про заяву віце-прем'єра Польщі, а також міністра оборони в одному лиці. Це Владислав Косіняк-Камиш, який дав інтерв'ю на телеканалі польському Polsat News. І дуже і дуже важливі тези він видав, на мою думку. І можу сказати так, що прийшло звідки не чекали. Бо він знову згадав про волинську трагедію, знову фактично звинуватив українську сторону і пригрозив, що Польща може заблокувати вступ України до Європейського Союзу, якщо це питання вирішено не буде. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. На мою думку, тут є про що поговорити. Вдячний кожному постійному підписнику за вашу підтримку, за перегляди. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі. Переходьте, дивіться, заповнюйте заявки, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну консультацію. Отже, віце-прем'єр Польщі натякнув на блокування вступу України в ЄС через невирішені історичні питання. Про це він повідомив в ефірі Polsat News і, як зазначив лідер коаліційної польської селянської партії, Польща підтримує Україну як тільки може, але в польсько-українських відносинах не все ідеально. Зважаючи на невирішені історичні питання, і за його словами, реальна політика вимагає поставити Україні ультиматум. І бачимо, що б'ють по найболючішому, по вступу України до Європейського Союзу. Якщо між Польщею та Україною не буде вирішено це українське питання, то ніякого вступу України до Євросоюзу не буде, бо Польща його може заблокувати. Не буде вступу України до ЄС, якщо не буде вирішено справу Волині. І, знаєте, зазвичай якби питанням волинської трагедії, а я її можу назвати саме так, бо коли гинуть люди, це завжди трагедія. Я це говорю зі своєї сторони, але дуже дивно, бо зазвичай питання волинської трагедії розкручуються саме російською пропагандою, саме російські боти постійно пишуть зі сторінок Польщі, польських користувачів, роблять різні статті для того, щоб внести оцей розбрат між Україною та Польщею. І справді, якщо подивитись на історичний аспект, то було досить багато випадків, коли українці вбивали поляків, коли поляки вбивали українців, але чомусь ніхто не зважає на те, що це було дуже давно, і що ті люди, які живуть на сьогоднішній день в наших країнах, вони не мають жодного стосунку до до цієї трагедії. І з моєї сторони, що хочу сказати, що якби оце питання, воно, певне, являється ключовим у взаємовідносинах між Україною та Польщею. І тут тільки питання, чому саме прем'єр-міністр оборони піднімає зараз це питання. Чому саме він? Чому не Дональд Туск? Чому не президент Польщі Анджей Дуда? Нагадаю, що перед цим точно це саме питання розкручував голова партії «Право і справедливість», яка була 8 років при владі, Ярослав Качинський. Він також грав на цьому питанні, також зараз на цьому максимально сильно грає проросійська партія Конфедерація, яка також має певний вплив на території Польщі, на поляків. Це саме та партія, яка, власне, була на чолі тих фермерських протестів, протестів перевізників, які блокували український кордон. І зараз бачимо, що це питання Волиню також розкручує і один, власне, з ключових політиків Польщі. І дуже і дуже цікаво, що відбувається. Тема волинської трагедії є однією з найсуперечливіших в україно-польських відносинах. Наголошується, погляди Києва і Варшави на причини, відповідальність і кількість жертв з обох сторін дещо відрізняються, бо польська сторона наполягає, що відповідальність за злочини, скоєні в 43-45 роках, на Волині несе українська сторона. Натомість українська сторона переконує, що відповідальність несуть обидві сторони і вибачення має бути взаємним. На мою думку, допоки якась зі сторін не поступиться, це питання вирішено не буде. А навіть якщо і поступиться, навіть якщо Україна скаже, так, це тільки ми винні, поляки ні в чому не винні, то з іншої сторони та сама російська пропаганда, та сама польська конфедерація зможуть і надалі на цьому грати. Але бачимо, що на сьогоднішній день і чинна польська влада також грає на цьому питанні. Це питання справді дуже болюче, але також давайте пам'ятати, що зі сторони Польщі в сторону народу України, в сторону тих українців, які проживали на Галичині, також відбувалося багато репресивних дій, якщо можна так сказати. Тому я думаю, що найближчим часом, якщо не буде якогось там серйозного компромісу, це питання також вирішено не буде. Хоча насправді дуже сильно хотілося б, щоб між народами України та Польщі не стояло оцих історичних питань, щоб було повне порозуміння і щоб в побудові майбутнього дивилися саме в майбутнє, дивились на теперішнє, дивились на майбутнє, а всі старі питання, питання історичні, їх потрібно один раз і назавжди Закрити. Я навіть не знаю насправді, як має вирішуватись якби цей конфлікт і чи будуть на ньому також грати інші польські політики, чи будуть на ньому грати політики українські, але точно знаю, що на цьому буде грати проросійська партія «Конфедерація», і також на цьому буде грати російська пропаганда, яка шукає завжди слушного моменту для того, щоб знову ж таки вбити оцей клин розбрату між народами України та Польщі. Тому як це все буде вирішуватись, незрозуміло. Я особисто за те, щоб цим просто зараз зайнялися обидві сторони і закрили це питання раз і назавжди, і закрили його в такому ключі, щоб це задовільнило як польську, так і українську сторону. І ці компроміси насправді завжди можна знайти. Чому це використовується чинним польським міністром, незрозуміло. От, але тим не менш, бачимо, що це відбувається. Я особисто виступаю за те, щоб дружба між українцями та поляками тільки поширювалась, посилювалась. Треба розуміти, що навіть та трагедія, яка відбувалась на Волині, вона не є відображенням всього українського народу. Це по-перше, бо точно так само це було б те саме, що зараз після фермерських протестів говорили б, що це весь народ Польщі винен в тому, що там, наприклад, загинули українські водії. Хоча це не буде являтись правдою, бо ні фермерські протести, ні протести перевізників не були відображенням думки всього польського народу. І в цьому не брали участь весь польський народ. Точно так само і було тоді. І таких страшних, я б сказав, трагедій в історії їх є десятки, а може і сотні тисяч. І однозначно потрібно шукати примирення, а ні в якому випадку не потрібно шукати ще більшого розбрату, бо цей розбрат точно не принесе жодної користі ані народу України, ані народу Польщі. При цьому той самий міністр оборони сказав, що для Польщі завершення війни – це перемога України, а всі інші варіанти означають безпосередню загрозу війни для Польщі. І бачимо, що він з однієї сторони говорить, що питання потрібно вирішувати, і ставить фактично ультиматум, що або ви визнаєте, що це Україна повністю 100% винна в волинській трагедії, або ми заблокуємо вам вступ до Європейського Союзу. Що ж стосується війни, то Україна її має виграти, і це однозначна думка кожного правлячого політика в Польщі. Конфедерацію просто не беремо до уваги, бо вони не знаходяться при фактичній владі в цій країні. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, що ви з цього приводу думаєте, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.